Чому жінки вбивають?
Мій найкращий в світі чоловік зробив мені сюрприз і, не кажучи, куди ми їдемо, привіз мене у Порадів парк на лавандове поле. Я чула про це місце, багато в кого бачила фото, але я так зрозуміла, що зазвичай сюди приїжджають пофотографуватися. А ми приїхали просто погуляти, я взагалі не знала, куди ми їдемо, тому ніяк не готувалася. І це було так класно, просто не заморочуєшся, не думаєш про те, як тобі стати, де тобі сфотографуватися, просто гуляєш та насолоджуєшся красою дійсно класного місця. Ми нікуди не поспішаючи, випили по лавандовому лимонаду, прогулялися на природі. До речі, це лавандове поле знаходиться на такій місцевості, де просто в яку сторону не глянь, скрізь краса. Тим паче зараз, коли навіть у ліс у Києві ще не можна піти, особливо це цінуєш, такі моменти, коли ти просто на якихось просторах, де природа спокійно і тихо. У нас сьогодні дощик, моя улюблена погода. А я тут попрала ще трошки дитячі речі, які залишилися. Вони в нас просто з'явилися вже після того, як я все перепрала. І плюс дитяча постілька, вона була застелена у ліжечку, щоб я могла дивитися і бачити, як це все буде виглядати потім. Але я вже її зараз от попрала, і я думаю, Саша застелить її, коли ми будемо мати повернутися з пологового, щоб вона не пилилася у нас там у ліжку. Отак. І моя сукня на виписку, також її попрала. Така з мусліну, біленька, як конвертик на виписку. І поки ми тут з вами на балконі, покажу вам свої лимончики. Так вони вже виросли, дійсно вже такі величенькі. Аж не віриться, що вони в мене проросли з кісточок. Ще й досить швидко, я вважаю, за 2,5 десь місяці. Десь так. Класні такі. <laughs> Радують мене тепер. Думаю, от може на вуличку вийти прогулятися. Взяти парасольку з собою, гарячий якийсь напій.
Я все ж таки вирішила вийти прогулятися під парасолькою, тому що не треба забувати, що ми самі себе наповнюємо, самі себе надихаємо. І ось такі навіть прості дії, як звичайна прогулянка у твою улюблену погоду, можуть стати поштовхом до якихось твоїх дій, які потім призведуть до чогось, можливо, навіть грандіозного. Про це треба пам'ятати і давати собі таку можливість реалізовувати ці моменти. Тим паче, що зазвичай це зробити дуже легко, тому що натхнення знаходиться у простих речах, які лежать на поверхні. Треба лише на них звернути свою увагу. Намагалася тільки що зняти красиве естетичне відео у Instagram. Показую вам тепер бекстейдж. Що криється за кадром. <laughs> Ну, не без цього. Зараз буду прибирати це все, але результат мені, в принципі, подобається. Подивитись в Instagram. Ну, точніше, це відео вже давно в Instagram. Так що побачите, можете там глянути. Але краса потребує жертв, тому так. До речі, зробила новий манікюр сьогодні. Вперше в житті, мабуть, зробила такі кругленькі нігтики, таку форму. Раніше завжди робила квадрат, іноді м'який квадрат. Ну, а цього разу, може, вже в пологовий з ним поїду, тому нехай вже буде так. Якщо трохи відростуть, то підпиляю. Але, можливо, ще й встигну ще один раз сходити. <laughs> Побачимо, як воно буде. Ніколи не знаєш, коли чекати того самого дня Ікс. <laughs> Я тільки що зрозуміла, що, можливо, це останнє відео на каналі з пузиком. Хочу показати вам трошки наших реалій. Ось ці сумки у пологовій прозорі, вони, звичайно, дуже класні і зручні, що видно, де що знаходиться у них. Але є в них один мінус, такий доволі вагомий. Вони стоять у нас посеред кухні, бо більше їх нема куди ставити. Вони доволі такі гігантські, особливо ось ця. Ну, правда, вона зовсім не маленька, тому вони отак от стоять. <laughs> Періодично я туди ще щось докладаю. Ось купила ще одну пачку, порадили цих трусиків одноразових, посуд загорнула, бо, якщо ви пам'ятаєте, то на відео, де я показувала, що всередині, там в мене посуд був не загорнутий, щоб я могла вам показати. І додала ще капці, такі м'якенькі, і додала ще накладки на унітаз. Ось. І в сумки, до речі, доклала ще для особистої гігієни засоби. Ну, там гель для душу, шампунь, таке.
Ось. Виглядає <laughs> це в нас якось так. Тут ще Мафіна іграшки, які він не дозволяє нам кудись ховати, постійно їх бігає, шукає, щось ховаєш, а йому потрібно саме те, що ти сховав. Як бачите, в основному тут мої колишні резинки для волосся, це його улюблені іграшки. Тому виглядає це все якось так, як якийсь бардак, <laughs> якщо чесно. Мені зовсім не подобається. Але вже, я думаю, вже так залишимо, щоб було зручненько потім їх взяти і піти, і докласти сюди те, що необхідно. І ось він, ось цей чудик, який не дає сховати свої іграшки. Да, Мафін? А ще у Мафіна з'явилася якась манія вилизувати диван. Бачите пляму? Вона мокра, це Мафін вилизав. Для чого лизав? О, ще твоя резинка. Скрізь його резинки по усій квартирі. За що люблю літо, так це за овочі та фрукти. Якщо чесно, можу жити на таких салатиках овочевих. Клас, обожнюю. Така сьогодні в нас вечеря, я дочекалася Сашу, і ми сіли вечеряти, а Мафін сидів поруч і, як завжди, спостерігав за цим дійством, сподіваючись, що, можливо, і йому щось перепаде, але ні, я вам вже розповідала в минулих відео, що Мафін у нас харчується тільки його власним кормом, і іноді в якості смаколиків він отримує шматочок яблучка чи банану. Це йому дуже смачно. Збираємось на прогулянку, наш красунчик. В дощовичку, да, Мафін? На вуличку підем? Підем на вуличку? Ти готовий? Ти вже вдягнувся? Ну, зараз ще ми вдягнемось і підемо. <laughs> Ти красунчик. Вже нічого на мене не налазить. <laughs> Тому якось так виглядає зараз. <laughs> Мафін вже готовий вибігати, чекає. Зараз побачите, коли приїдемо, буде лапками шкрябати, щоб швидше двері відкривались. <laughs> І побіг. Ага, Мафін, тут дощик. Ти не очікував? Все, додому йдемо. <laughs> Пішли. Пішли, пішли. Клас, таке свіже повітря. І ми під парасолькою. Романтика. <laughs> Все, йдемо додому. Мафін, іди викликай ліфт. <laughs> Дурики в нього. І так кожного разу, коли з прогулянки повертаємось. Все, Мафін. Все, нікого немає. А ось так Мафін реагує на людей у під'їзді. Бо він вважає, що його дім починається з того моменту, як ми переступили поріг під'їзду. Мафін, все, нікого немає. Все, ми самі. Дурики? В тебе дурики? <laughs> Мафін, а так. Дурики? <laughs> Ну все, пішли додому. Зараз тут побудеш, сусідів побудеш, пішли.